Проклятий гріх, мною прокляті всі прояви гріха, мною проклята сама сутність гріха, мною прокляті грішники у їх здійсненні ріха, Мною відкинути гріх, мною відкинуті всі прояви гріха, Мною відкинута сама сутність гріха, мною відкинуті грішники їх здійсненні гріха. Boy oh. Жадаючи його знищення, жадаючи його знищення. Нікчемним я ріх, нікчемний ріх, кожен будь-який. Ці часи нікчемно творити гріх, бо той, що творить його, знищує себе. Скільки би бруду гріха не було, все одно це бруд гріха, очищення від бруду гріха Священно у всі часи, слабки умом, якщо не розуміє ні. Що викриває гріх, гріхи та грішники, творить речення проти гріха, гріхів та грішників, святує справа винищення способів гріхотворення і доступні засоби гріхотворення, нещадно винищені, бути повинні священною є проповідь, що закликає до виясних. До святості знищуючий гріх, зловоний огидний у нема. Поконвічним гріх, помилка, жалю гідна гріх, причина мук. Гріх завжди засуджується і піддається знищенню. Як паща кабана не повинна оволодіти вашою шиєю, гріха повинен бути вільним О, скільки ж низькою є слабкість перед гріхом Можна ослабити руку у боротьбі з ворогом, завдання перемогти, знищивши ворога, як можна допустити думки гріха, вони подібні шпіонам ворожим, здатні вас убити, як же можна не проявити не прагнення винищити гріх, адже винищення гріха ознаменує священу свободу. Гріх, провідник, страждання і тлін всіма способами Хай буде знищений таким є шлях Святості нетлінної Тілесність, що виникла внаслідок падіння духу, повна гріха бруду і страждань, міць розуму дарує засоби позбавлення від бруду недосконалості, духовний шлях починається з усвідомленої відмови від гріха, позбавлення від початкової помилки дарує шлях духовного сходження, позбавлення від тілесної слабкості та ілюзій. Ілюзії, породжені лінню розумовою слабкістю і помилковим бажанням, ілюзії ведуть в обман розтрату сили, дурість, прийняття істини позбавляє від гріха, слабкості дурості, і тліну. духовна сила проявляється тільки у міці свідомості. Не ЛІНУЙТЕСЬ ТВОРИТИСЬ достойне. Не лінуйтесь думати, знати, розуміти і вміти. Силою істинного знання винищить гріх невідства. Часу є гріх, бо час думка і увага, ресурси святі і тілесний бруд є випробуванням, щоб злетіли лиш достойні того,